На полтавському картодромі минулими вихідними відбувся третій етап національної серії «Лтава Атак». На змагання з'їхалося понад п'ятдесят учасників з усіх куточків України. П'ять пілотів представляли Полтаву. Незважаючи на спеку, уболівальників зібралось чимало. четвертого червня на апаратній нараді в обласній державній адміністрації мова йшла про підсумки проведення в області двомісячника «Нерест дві тисячі шістнадцять». Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко боротьбою з браконьєрами на воді залишився незадоволений. Незадовільною очільник області визнав і роботу керівника управління Полтавської рибохорони. Через це Валерій Головко дав доручення написати лист у Міністерство екології з вимогою звільнити Івана Дробота. У Полтаві знову горіла багатоповерхівка. Про пожежу рятувальників повідомили місцеві мешканці о другій ночі. Лихо трапилося по провулку Петра Ротача, двадцять два. Через сильне задимлення надзвичайники працювали в апаратах захисту дихання. Вогонь пошкодив балкон та кімнату на площі тридцять п'ять метрів квадратних. Причину пожежі з'ясовують. Рятувальники вивели дванадцять людей, серед яких четверо діти. шостого червня сотні людей вийшли під стіни Полтавської облдержадміністрації на пікет проти підвищення тарифів на комунальні послуги. Протестувальники наголошують, їхніх мізерних заробітних плат та пенсій не вистачить оплачувати рахунки за комуналку. У мітингу взяли участь представники громадських організацій та кількох політичних партій. Спілкуючись з журналістами, незадоволені стверджували: стратегічні підприємства, що виробляють електрику і теплову енергію, потрібно повернути у державну власність, а тарифи знизити до рівня собівартості українського газу. Подібні акції протесту відбулися у Києві та інших обласних центрах України. У ніч з шостого на сьоме липня святкували Івана Купала, одне з найвеселіших слов'янських свят. Дівчата збирали польові квіти і трави, хлопці намагалися стати володарями дівочого вінка. Пари стрибали через вогнище і співали купальських пісень. У ніч на Івана Купала у Кременчуці вибухнула граната. Інцидент стався близько двадцять другої години у мікрорайоні Молодіжний поблизу військової частини. Про лихо повідомили поліцію. За словами місцевих, конфлікт стався між двома жителями Кременчука, згодом переріс у бійку. З'ясовуючи стосунки, сорокадев'ятирічний нетверезий чоловік застосував бойову гранату. На щастя, від вибуху ніхто не постраждав.